Пані Владо, допоможіть, рятуйте. Мій чоловік мені зраджує.
Знаю, бачила, зараз все зробимо, допоможемо. Відворот, поворот, переворот, заворот, зараз все зробимо.
Що треба, кажіть?
Значить так, потрібно, щоб ти роздобула волосинку обідчиці.
Стільки достатньо.
Достатньо. Підійде.
Що ще треба?
Щось, що вона носила.
Зуби?
А, зуби підійде.
Повністю верхній ряд. Що ще треба, кажіть?
Боюсь навіть запитати.
Питайте.
Краплинка крові.
Тільки достатньо.
Достатньо. Зараз все зробимо. Відворот, поворот.
Не треба, пані Владо, ніякий відворот. Просто зберіть її докупи, бо я боюсь, що мене посадять. Що чесно.